Російські ІПСО працюють по цим темам. Причому навіть по всім тим об'єктам, які ви тільки що назвали, по, і по Одесі з профспілками, з цією меморіалізацією, бо там теж є меморіалізація цього будинку профспілок. Дуже проблематична меморіалізація. По Національному військовому меморіальному кладовищу, по Ягідному. І більше того, я навіть, ну, в, в, в ці ж дискусії залучені багато авторитетних людей, це і журналісти, і історики, і урядовці. І навіть простий аналіз, ти заходиш і дивишся оці хейтів, хейтові коментарі, більшість з них ти просто переходиш, це закриті акаунти або пусті акаунти, закриті.
Тобто це не параноя, мені не здається.
Це не параноя, це явна ознака того, що це ботоферма чиясь. Ну, тут можуть бути, правда, варіанти, чия це може бути. Чи це внутрішні, скажімо так, шакали, які граються в політичні, бо такі теж є, на жаль, і вони парламентськи представлені, обидві сторони, да. Чи це в російський слід? Я думаю, що і те, і те. Я там місце і для того, і для того. Але росіяни там точно висипаються на цьому конфлікті. Вони в російських телеграм-каналах це розганяють.